Привіт-привіт усім! Це я, Марійка. Діти, а що ви бачите поруч зі мною? Та, це годівничка. А для кого вона? Вірно, для птахів. Ось подивіться, горобчик прилетів, а за ними ворона та голуб прилетіли поласувати смачненьким. Ой, а це що за пташка така чудова завітала до нас? Давайте ми її розглянемо ближче. В неї жовтий животик та сині крильця. Так це ж синичка. Дітки, я пропоную вам зробити кожному свою синичку. Для роботи ми візьмемо жовтий великий круг, чорний маленький, трикутничок чорного кольору, трикутничок синього, аркуш паперу, на якому ми будемо робити нашу аплікацію, серветка, на якій дітки будуть працювати, серветка для притискання, клей, пензлик. Але перед початком роботи пропоную діткам зробити пальчикову гімнастику. Перед тим, як розпочати нашу роботу, пропоную зробити діткам пальчикову гімнастику. Зжали всі пальчики в кулачок і розпочали. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили. Пташок крихтами кормили. Можемо ще з вами зробити. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили. Пташок крихтами кормили. Перед тим, як розпочати приклеювати наші деталі, ми їх викладемо на наш аркуш. Жовтий кружечок кладемо посередині аркушу, потім чорний – це у нас голова, хвостик та наше крильце. Ось така у нас вийде синичка. Розпочнемо ми роботу з великого жовтого круга. Беремо його, перевертаємо білою стороною, пальчиком лівої руки притримуємо і наносимо клей від середини до країв. Ось так. Беремо, кладемо і притискаємо серветкою добре.
Далі ми беремо чорний круг, змащуємо його. Притискаємо. Так, далі ми можемо хвостик, так само ми перевертаємо і наносимо клей на білу сторону. Притискаємо обережно, витираємо залишки клея. І залишилося в нас з вами крильце. Крильце розташуємо ось так посерединці нашого жовтого круга. Добре притиснемо. І ось наша синичка вже і готова з вами. Шановні батьки, коли ваш птах трохи підсохне, намалюйте йому око. Ви можете взяти і білу фарбу, намалювати йому око та дзьобика. Робіть свої роботи та надсилайте нам.